Переїзд до Дубна – крок вимушений, переконують організатори фотосалону. Кажуть, бажання розмістити конкурс у своїх стінах з боку керівництва Рівненського драмтеатру, де він проходив торік, вони не відчули. А іншого приміщення, яке б вмістило понад 150 фотополотен, у місті просто немає.
В Рівному, на жаль, немає нормального великого пристойного залу для того, щоб показати велику кількість світлин, щоб їх можна було організувати в одній експозиції. І друга причина, мабуть, це все-таки Дубно, Палац Любомирський, все-таки, мабуть, цим проектом більше відкриється світу.
Відкриватимуть іноземним учасникам не лише палац, але й Дубенщину в цілому. Оргкомітет уже запланував кілька екскурсій для гостей. Кажуть, нерідко світлини з таких поїздок фотографи висилають як роботи для наступного вернісажу. Цього року тем для оцінювання традиційно виставили 6.
Це тема вільна, природа, вода, портрет, футбол і digital фотоарт.
Цьогоріч фотовернісаж на Покрову стартує під щасливим числом 7. За стільки років існування конкурс став популярним не лише в Україні, а й у світі, стверджують організатори. 4000 світлин з півсотні країн, які представляють усі континенти. Роботи для професійного журі у складі провідних фотографів Італії, Росії та України вистачало. Рівнянка Альона Зень, володарка двох золотих нагород торічнього вернісажу. Ділиться, такі перемоги надихають.
Дало поштовх далі розвиватися, дало якусь більш впевненість в собі і, звичайно, це відображається і на роботі.
Уже відомі імена переможців фотовернісажу 2012. Втім, організатори поки їх не розголошують. Лише зізнались, головний приз – бронзова з позолотою статуетка, як і у всі попередні роки, в Україні не залишиться. Усі переможці, окрім фотокаталогу з найкращими світлинами, отримають і різноманітні нагороди. А найбільший щасливчик поїде з Дубна з новим потужним фотоапаратом. Його серед учасників розіграють у лотерею. Ірина ВЕСЕЛОВСЬКА, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».